Полісся — це амбітний клуб, і в них були важкі переїзди, були єврокубки. Вони невдало стартували, але я впевнений, що на кожен матч вони налаштовуються і нас очікує важка гра. Але ми граємо вдома і налаштовані тільки перемагати з нашими вболівальниками, нашими трибунами і нашим домашнім полем. Відпочили, потім повернулися на базу, провели важкі тренування, зіграли двосторонню гру і потім уже у тижневому циклі готувалися до цього поєдинку.
До команди повернулися гравці, які виступали за збірні своїх країн. Чи слідкував за їх виступами?
Слідкував за Олександром Каменським, як він грав за команду Ю-19, також за Берліном. Він забив гол, приїхав на базу, я його привітав з цим. Тому так, слідкував за хлопцем. Хочу запросити всіх вболівальників міста Кривий Ріг на футбольний матч проти Полісся, тому що це дуже, дуже, дуже важливо для нас. Підтримка наших палких вболівальників, заповнити всі трибуни і гнати нашу команду тільки до перемоги.
Як ти вважаєш, наскільки важливо дотримуватись клубного дрес-коду, адже наші вболівальники дедалі все більше вболівальників приходять саме у червоно-білих кольорах. Чи важливо це для команди, це підтримка, символіка чи щось більше?
Також я вважаю, що важливо, тому що коли вболівальники приходять у червоно-білих кольорах, ми граємо на полі, ми дивимося, ми це бачимо, це велика підтримка для нас. І коли буде ставати дедалі більше таких вболівальників, буде неймовірна атмосфера на стадіоні і неймовірна мотивація для гравців вигравати кожен матч.